Вітаю! Ну і що? Сьогодні я вам подам свої, знову ж таки, рецепти б'юті-експертки. І хочу вам сказати, що я вдячна за ваші запитання, і дуже часто мені жінки кажуть: а дай мені крем, підбери мені крем по догляду за личком. Звісно, крем можна обрати не складно, це легко. Однак, скажіть, чим ви вмиваєте личко перед тим, як нанести крем? Тому що це дуже важливо. Ви знаєте, очищення працює таким чином, що воно забирає мертві клітини, забирає бруд, забирає шкірний жир, забирає припорошеність, якщо це було протягом дня, забирає оті всі вихлопи, токсини і сечовину, які були через нічку, та, виступили на поверхні шкіри. І тому без очищення жоден, жоден крем, навіть як він коштує мільйон, він проникне в вашу шкіру на десяточку. Тому подумайте, яке очищення треба вам для вашої шкіри. І запам'ятайте, жоден, жоднісінький крем не проникне в брудну шкіру. І тому, якщо ваша шкіра має 40+, то вам потрібне ось таке очищення і ось такі чудові кремчики. Якщо ж ви є 21+ і до 40-45, все залежить від стану і якості, і потреб, і бажань вашої шкіри, то вам буде добре ось такої серії очищення і зволоження. І ще один секрет: не лише в якості, бо якість це в першу чергу, але і в тому, як довго, як надовго вистачить вам вашого зволоження. Тому що, якщо ви нанесете на очищену шкіру зволоження, то того зволоження вам потрібно буде менше. Тому що відчуття незволоженої шкіри буде залишатися на непомитій шкірі. І мити шкіру потрібно двічі на день. Ось така в мене для вас рада, порада, рекомендація, підказка, рецепт, секрет, як хочете, так називайте. Бо я з любов'ю до вас завжди розказуватиму всі секрети, які знаю.